Ваше здоров'я.
MONATIK в студії Люкс ФМ.
Ого, привіт, привіт.
Привіт!
Йо-майо.
Куди я потрапив?
Таня Лі, що ти робиш?
Я дихаю, дихаю, дівчатка. Просто перезбудилась.
Вилазь з-під столу, Таня, вилазь з-під столу, що ти робиш?
Куди ти?
Діма MONATIK сьогодні у нас в студії. Привіт.
Всім привіт, привіт.
Ми
Раді бачити тебе.
Привіт, Люкс.
обіцяли, що ти будеш, і ти прийшов. І це прекрасно.
О, я дуже радий вас бачити.
В стильній, модній, як завжди, шапці.
Ну, теплішаєш.
Що за шапка така в тебе прикольна?
А це Руслан Багінський. Це наші.
Та ти ж, а я такого не бачив, що він таке робить.
Да, в них такі класні, я фанат їх творчості.
Так.
А він тобі дарує шапки? Розкажемо, хто не в курсі. Руслан Багінський – це супер, як це, модельєр головних уборів український. Зірки голівудські всі носять його там шапочки.
Бійонсе,
Таня Лі.
Да, там капелюхи, фуражки, а тепер ще й ушанка з'явилася.
Так, з'явилось.
Ну, треба сказати, що ця ушанка, ну, скільки, 1500 євро десь, напевно, коштує в нього.
Я не знаю, мені дарують.
От я якраз хотів запитати, тобі дарують?
Деколи дарують, деколи по скидочці віддають щось.
По акції, да?
Слухайте, а це ж зараз вообще супермодно, цей Grandpa Style, та?
По акціям, так. Grandpa Style?
Це
Ага, чи як він
Дякую.
типу
називається?
стиль дідуся, стиль дідуся.
Дивись,
Да, ну а що, так є.
сидить молодняк.
<laughs> Молодиця то, да?
Молодиця не може надивитися. Ну,
Боже, це для мене? Дякую.
це ти через сивину на бороді?
Це був сарказм. Це сарказм був, Тань.
Ні.
<laughs>
Ні, я не хочу це так приймати. Ну.
А, до речі, слухай, в тебе борода посивіла, дійсно, як і в мене.
Приймай цей комплімент.
А ти не підфарбовуєш, ні?
Да, ну а що? Ні, не хочеться поки що.
Попробуй.
Ну, а що воно все природньо сивіє, сивіє.
<laughs>
Як клітини нервові помирають, так і волосини сиві.
Та тихо будь, та ще молоді всі.
Та молоді, молоді.
Та ще тобі ще вемблі збирати, куди вже ото зібрався, розумієш?
Дай Боже, дай. Ну, буду з сивою бородою, я цього не соромлюсь.
Так, окей. MONATIK сьогодні у нас в гостях, не з пустими руками, з новим треком. Грандіозним просто треком.
Повною кишенею бітів.
Абсолютно точно. «Вічно танцююча людина» називається твоя нова пісня.
Нарешті, нарешті знову танці, цей розривчик, ці бітки, блін, це дуже класно, я бачила.
Дуже дякую, Дань. Тань, не вистачало, да, правда? І мені, тебе того весь час не вистачає, ну і бітів не вистачало битих таких.
Мене не вистачало? Там.
І, ну, особисто мені.
Конечно.
Я ж по собі, знаєш, ми весь час от то, від чого мурашки пішли, ми розуміємо, що о, ну все, ну от дуже хочеться цього кача. І мені так не вистачало, я ж танців собі поховав буквально, я вже собі навіть на концерт танцівників розпустили, все, в нас були тільки музиканти.
Чого?
Не знаю, після повномасштабного російського вторгнення я загубив віру абсолютно в цей рух, в мову тіла, яка от нещодавно почала знову прокидатись.
Ні, просто ці некрасиві люди, <laughs> от, вони ж хочуть це в нас, щоб ми поховали в собі радість, культуру і так далі.
Вот. Я теж до цього прийшов.
Не треба їм дарувати.
Вбити все, що, від чого ми раділи, роз'єднати, ну, коротше, все на купу не можна. І танці, класна штука, я згадав. До речі, от Платон, мій молодший, який, ну, типу, от я хочу на хіп-хоп піти, але не знаю ще поки що. І мене це так зачепило, типу, як це? Ну, я ж протанцював майже все своє життя.
Та, як це ти не
Я знаю, чого я цукор тримаю в руках? Я знаю, як це здорово в будь-якому віці. Ну це ж ну, це вітамін Д, це здоров'я, це спорт,
Звісно.
Угу.
красивий, ритмічний спорт. Ну,
Так і що, ти відправив його вже?
він ходить, да, він пішов на хіп-хоп, він ще зараз побачив кліп, де тато
Кайф.
І такий о.
танцює, і такий, о, мотивація трішечки прихлинула.
Та.
Тому він був одним таким з мотиваторів знову прийти в цей вайб внутрішній, відкрити двері забутих
Угу.
Нарешті,
хобі.
Прикол.
нарешті, всі дуже чекали і дочекалися.
Ти вже щось вчиш його вдома, там якісь фуете крутити?
Я не вчу, але ну, де що я йому показую, але він приходить мені такі отчетні концерти деколи робить.
Зв'язочки.
Чуєш,
Коротко.
Клас.
старий, а в нас тут новий трюк, хочеш покажу?
<laughs> І от на голові свайпанув.
Добре, вертаємося до нового треку. Це грандіозна робота, це грандіозний кліп.
Дуже дякую.
Там взагалі, ви дуже довго готувалися, там ви збирали танцівників,
Так.
А скільки танцівників, я
по-моєму, півроку.
Там 24, ну дивись, ні, давай так зі мною, я ж теж танцівник, 25.
перепрошую, там в кліпі? Та.
<laughs> Нас там 25. Дуже класні люди, цікаві. Я там, коли я ж розумів, що потрібен кастинг, тому що дуже багато наших класних, дуже цікавих особистостей танцюючих виїхало за кордон
Угу.
Угу.
по зрозумілим причинам. Я там за ними спостерігаю, за їх розвитком, вони вже працюють з європейськими артистами, хтось десь, хто де. І було цікаво подивитись, хто залишився. І я так, ну, об'явив кастинг, думав, ну, може, людей 50 хоча б прийшло більше, ніж 400 людей.
Угу. Угу. Вау!
Ого.
Дуже багато нових облич, яких я не знаю. Ми відзняли дуже багато танцівників, і вони класні, вони реально серце як фаєрбол, вони горять очі, горить серце, танцює душа, і це дуже сильно, сильно заряджає. Я такий промотивований після кастинга вийшов і зрозумів, що вау, клас, ми рухаємося в правильному напрямі.
Кайф.
Молоді це потрібно, молодь хоче. Хоче роздивлятись танці як мистецтво. Не просто там якісь там п'яні танці на барній стойці, а це красиві постановки, це...
О, це крутяк.
Діма, може, ти якийсь ще забабахаєш свій танцювальний проєкт?
Ні, ну може. Ти знаєш, в нас же ж був ритм мюзикл.
Угу.
І в мене є дуже така велика жага до того, щоб, по-перше, створити його стаціонарно,
Угу.
і можливо, зробити ритм 2. І, до речі, ну, «Вічно танцююча людина» — це ж як відкриття альбому, який ми готуємо, який, я надіюсь, скрестив пальці, вийде восени.
Угу.
Сьогодні щось не так далеко планувати це, ну да, складновато, але...
Складно.
Ой, не кажіть.
Да, але, типу, якісь там плани будуємо, і хотілося б, щоб це було восени. Побачимо, надіюсь, що це буде. І дуже, дуже цікавий такий альбом виходить. Я тішуся, слухаю демки, ми їх дозводимо. Дуже цікаві артисти залітають на фіти. Ну, така пригода, я дуже обожнюю цю пригоду створення альбома. І от якраз «Вічно танцююча людина» — це такий початок. І він починається як мюзикл, так само. Типу, він починається як казка.
Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно.
А у нас для тебе є ще чудовий, різнокольоровий, неймовірний. Хто?
Зірковий бліц!
Ковий бліц. Да.
No.
Відповідай швиденько, бо люди хочуть знати багато чого. Так, ну що, раз всі готові, тоді я пропоную починати.
Давайте!
Один.
Що любиш більше, дзвонити, писати чи записувати голосові?
Голосові.
З ким з зірок ти грав у PlayStation?
От з Філіпом Коляденко.
У, клас, привіт йому. А в чому ти ходиш вдома?
У мене домашні труселя.
<laughs> Прекрасно. Що з цього ти вмієш? Прибирати полицю, прибити полицю, зробити
Так. Так.
Ні, нехай зразу говорить, прибити полицю, так
фарш.
Ні,
ні?
Да, ні?
ну, а що ще? Це ж варіанти.
Ні, ти кажи, так чи ні?
Ні, кажи, вмієш чи ні?
Ну, да.
Зробити фарш.
Ну, що там, покрутив і все.
Да, замінити кран.
Буде не впевнений, що красиво литись водичка, але можу.
<laughs> Почистити комп'ютер від вірусів.
А, це да.
О, помити руками машину.
Чесно, ну, якщо треба було б, то помив, але якось користуюсь автомийками.
Ага, викопати яму.
<laughs> Для кого?
Це взагалі, он нещодавно дерева садив, все там легко.
Копав колись? Ага, да. Налаштувати Wi-Fi роутер.
Оце дзвоню до знайомого, мені допомагає.
Угу. На який час найчастіше ставиш будильник?
В 7:30.
А при виді якої їжі можеш зрадіти як дитина?
От бургер з качкою.
У, останній подарунок, який ти робив і кому?
Дружині, о боже, я надіюсь, вона не чує, дружині от везу квіти додому.
О, клас! Масаж якої частини?
Піони, я просто побачив піони, це її улюблені квіти, і я не міг пройти.
О, що вже шпіони пішли?
Вау,
От,
Клас!
вже?
да, і я такий, ух, треба брати.
Масаж якої частини тіла хотів би тут і зараз?
Я люблю масаж любої частини тіла. Я просто люблю масаж, і в мене дуже його мало.
<laughs> Що вдягаєш на себе, щоб не впізнали?
Ну, не за окуляри, бороду ще одну накладну таку.
А я якось не ховаюсь. Ну, в мене нема такого.
Ніколи? А в магазин ти можеш піти оце і не...
Да, легко. Там мені приємно, коли люди знають. Нормально. Я не ховаюсь взагалі.
Клас. Ну і було ще одне запитання, яке ми хотіли задати Женю і не встигли.
Яке?
Скільки коштує кілограм картоплі?
Боже.
О, скільки коштує кілограм картоплі, до
Кілограм
Так.
речі?
бульби. Фух.
Ну. Я, до речі, я тобі скажу.
250. Я дав.
Та не вима... Боже, ти що? Ти що?
Та ні, та це просто мем.
А так от, да? Так, значить, не знаємо, скільки коштує кілограм.
<laughs>
Ну, коли не знаєш, кажи 250.
Я, значить, в прекрасному селі Крюківщина ходив на базар в суботу чи то в неділю. Мене Таня питається, я стою теж як придурок, хоча купляв картоплю, не можу згадати, скільки вона коштує. Уявляєш ти? Жесть!
Ну, я, якщо чесно, теж неправильно думала. Я думала, що 60 десь плюс, а насправді воно коштує 45 гривень.
Запам'ятайте собі, запишіть, люди добрі, що не дай Бог хтось вас теж зустріне, буде питатися про картоплю. Ну, чесне слово.
Цілий мішок?
Але можна і торгуватись, звісно.
<laughs> Цілий мішок. Кілограм!
Кілограмчик там.
Ну окей, ладно.
Так, добре, Діма, ми раді були тебе сьогодні бачити, да?
А я як мішок рахував?
О, дивіться!
Звісно, у тебе велика родина, мішками треба брати.
250.
<laughs>
<laughs> Я зразу
Зразу видно.
Да.
мішками рахую.
Викрутився, понятно.
Запасливий господар. Вот это вот, а не то, що ви собі подумали.
А як же ж? Хто ж це з кілограмом картоплі додому приходить? Зразу з мішком вперед.
Так, розказуй, де тебе можна буде побачити найближчим часом? Що у вас планується ще? А то ми так і не сказали.
У нас буде благодійний концерт в Осокорі, тому будемо раді бачити всіх і абсолютно кожного.
Це вже буде open space чи...
Так, це буде вже open space.
Ой,
Це вже
Клас.
нарешті.
буде, да. Я теж засумував за повітрям, дуже хочеться.
Клас.
А от такі прям сольник-сольник
Розсольник.
плануємо. Поки що не заявляємо. По мірі приходу створення альбому ми будемо більш-менш розуміти, коли ми зможемо. Бо хотілося б, щоб це разом з презентацією якось відбулося. Ну, щоб воно якось поєдналось.
Угу. Угу.
Прикольно.
Тому плануємо.
Ну все, ми будемо чекати тебе вже з анонсом, коли будете знати дати. Тут у нас на Люкс ФМ.
Да. А так можете побачити
З анонсом і з квитками.
Так.
мене на...
<laughs> І це так натякала.
<laughs> Да, я обов'язково прийду до вас. А так можете побачити мене на ВДНХ на скейт-парку. Я туди з дітьми ходжу часто.
Постійно тусиш. Все, так, народ, прийшла весна, йдемо кататися, всі вчитися на скейтах на ВДНГ.
Клас.
Там зразу можна буде і це, і посмикати за бороду Монатіка.
Діму.
І бажання замовитися.
<laughs> Все, раді були тебе бачити.
І я вас дуже
Вітаємо з прем'єрою ще раз.
Щоб все получилося класненько.
дякую, дуже дякую.
І чекаємо на нові треки!
Є!
Зовсім скоро знову прийду.
Люкс ФМ. Включай настрій.